Вітаю! Мене звати Романович Наталія Юріївна. Я лікар-отоларинголог і лікар-сурдолог мережі центрів слуху «Беттертон». Сьогодні я хочу розповісти вам про те, хто такий лікар-сурдолог і чим він може бути корисний саме вам. Лікар-сурдолог – це фахівець, який займається діагностикою та лікуванням, а також реабілітацією пацієнтів, які мають зниження слуху. Це дуже важливий аспект, так як цим може займатися тільки лор-лікар, який має додаткову освіту в сфері слуху. Лор-лікар – це лікар, який займається загальними захворюваннями лор-органів, а лікар-сурдолог – це саме вузькоспеціалізований фахівець, який займається зниженням слуху. До лікаря-сурдолога часто звертаються люди, які мають зниження слуху, шум у вухах або ж закладеність вух. У нашому центрі приймають висококваліфіковані лікарі, лор-лікарі, а також лікарі-сурдологи, які зможуть допомогти у вирішенні питання зниження слуху, лікування або ж реабілітації слуху. А як же проходить консультація лікаря-сурдолога? Лікар-сурдолог починає консультацію зі збору анамнезу, з'ясовує скарги пацієнта, які привели його в наш центр, що саме турбує і як довго дані скарги спостерігаються в людини. Далі ми переходимо до огляду. Нам обов'язково треба оглянути вухо, ніс і горло, тому що дані органи пов'язані між собою і теж можуть впливати на слух людини. Після огляду лікар-сурдолог приступає до діагностики. Чому саме лікар-сурдолог? Тому що звичайний лор вам не допоможе в питанні щодо зниження слуху, так як немає в своєму арсеналі необхідної техніки. У нас в центрі є все необхідне обладнання для діагностики слуху як у дітей, так і у дорослих. Тому прямо на прийомі ми можемо вже діагностувати зниження слуху, з'ясувати причину і зрозуміти, як людину потрібно пролікувати або ж уже допомогти йому реабілітувати слух за допомогою слухових апаратів. Діагностика відбувається в два етапи. Ми досліджуємо спочатку стан середнього вуха за допомогою імпедансометрії. Далі ми досліджуємо стан гостроти слуху і стан внутрішнього вуха за допомогою аудіометрії. Даних два обстеження нам повністю дають інформацію про те, який стан слуху у пацієнта, яка можлива причина зниження слуху і які наші подальші кроки, щоб допомогти індивідуально вирішити питання будь-якої людини. Якщо ж ми стикаємося з проблемою, коли слух необоротно знижений, ми пропонуємо пацієнту підібрати слухові апарати.
Так як це те, що необхідно в даній ситуації, це поверне якість життя, це поверне слух, це дуже важливо для нашого сучасного світу. На етапі підбору слухових апаратів лікар-сурдолог приміряє різні моделі слухових апаратів, щоб індивідуально підібрати кожній людині. Тому що потреби у кожного пацієнта різні, і ми повинні враховувати це при підборі слухових апаратів. Ми звертаємо увагу на анатомію вушного каналу, щоб вирішити, що ми можемо запропонувати цьому пацієнту, так як у всіх різні анатомічні особливості. Після підбору слухових апаратів ми маємо впевнитись, що вони точно будуть підходити саме цьому пацієнту, і вирішуємо це питання комплексно. Ми знаємо, як вирішити це питання, і прямо в нашому центрі ми знаходимо рішення для кожного пацієнта. Я бажаю вам не хворіти, але якщо щось трапилось, сміливо звертайтеся в наш центр слуху «Беттертон».